Безліч смачних страв можна приготувати із улюбленого багатьма овоча, яким є кабачок, котрий легко поєднується практично з будь-яким продуктом. Страви, приготовлені з кабачків, витончені і водночас ситні. Їх можна подавати до столу і як гарнір, і як окрему страву у холодному чи гарячому вигляді. Зокрема, запечені фаршировані кабачки, рецептом приготування яких поділиться господиня Юлія Бризгалова, жителька села Великий Житин Рівненського району, яка не лише зберігає кулінарні рецепти бабусі, а й осучаснює їх.
Сезон кабачків.
Так.
Пропоную зробити фаршировані кабачки.
Угу. Не посмажити, не деруни зробити.
Ні, багато є різних страв.
Так, із кабачків.
Можна зробити, да, з кабачків, і деруни, і посмажити, і по-різному можна. А я пропоную розрізати навпіл кабачки.
Угу. Кабачки, так. Угу.
От, ми зараз це все зробимо і виймемо серцевинку.
Угу. Так. І потім, бачу, ви підготували фарш, цибулька є, сир, і ми нафаршируємо ці кабачки фаршем.
Так, ми зараз підсмажимо трошки цибульки, додамо його до фаршу, перемішаємо сіль, перець і нафаршируємо наші.
Угу. До фаршу. Угу. Укропчик, напевно, правда?
Так, звичайно.
<laughs> І нафаршируємо кабачки. Добре, то що, приступимо?
Приступимо.
Приступимо, обрізаємо ці от хвостики.
Хвостики. Так, і навпіл.
Так, і розрізаємо. Угу.
Так. Ось у нас таких дві половинки.
Угу. Такі човники невеличкі, так?
Човники, так. Ми їх зробимо ще більше човниками.
Дайте ложечку.
Ложечку.
І будемо обирати серединку, так?
Так, з насіння оце все треба забрати.
Ну, якраз кабачок молоденький, правда?
Да.
Юлю, а оцю серединку ми, може, теж використаємо?
Звичайно, ми можемо його підсмажити разом з цибулькою.
Угу.
Додамо до фаршу, тоді буде смак фаршу буде з кабачком, так.
Угу. З кабачком таки, правда?
Буде смачніше. Не викидати ж нам цю всю серцевину, воно так само смачне, поживне.
Правда ж? Ну, а чому? Тим більше кабачок молоденький. Робимо такі човнички.
Так.
Поглибше, щоб більше фаршу у нас туди положилося.
Угу. Так. Фарш можна брати будь-який, правда, теж чи свиний, чи...
Звичайно, на смак господині
Угу.
любий.
Ось такі от човники виходять. Так?
Так.
Достатньо, я думаю, дивіться.
Так, достатньо.
Достатньо, правда? Юлю, і що далі будемо робити?
Далі ми накришимо зараз цибульку зелену, підсмажимо її чуть-чуть на олії, покришимо цю серединку так мілко, щоб вона прожарилась добре.
І теж серединку, так? То давайте я буду кришити те, щоб швидше.
Так.
Може, ви цибульку тоді кришіть, а я вже займусь серединкою, добре?
А, так, я буду. Угу.
Щоб наша швидше справа йшла.
Угу.
Не пропадати ж добру, правда?
Звичайно. Кабачки, звичайно, можна фарширувати не тільки таким способом.
Так.
Можна взяти кабачок, якщо взяти, і розрізати його на отакі частинки, ну, кружальцями так.
Угу. Ага, такими кружальцями товстими, так?
І серединку так само виймаєш і робиш.
Теж вийняти. Начиняти.
Начиняти так само можна різним.
Фаршем, правда?
Можна м'ясом, можна різними овочами, грибами.
Угу. Грибами, напевно, правда, воно буде смакувати.
Так. Так.
Ну, ми будемо відправляти теж його до печі.
Так.
У нас все готується в печі, правда?
Так, звичайно.
Юля, що там? Цибулька, кабачки?
Кабачки, укропчика трошки додавала я.
Угу. Для аромату, так?
Так. І ми його це все викидаємо.
О, я вже сюди викидаємо до фаршу.
Так.
Угу. Аромат іде апетитний. Так, я вже сир теж вам дотерла.
Так.
Будемо посипати.
Це ми будемо в кінці.
Так, сиром, звичайно, будемо посипати в кінці, але щоб пришвидшити процес,
Так, звичайно.
солі, перчику ще треба додати.
Обов'язково. Сіль
Посолити, поперчити.
і поперчити.
І будемо начиняти наші човники, човники, кабачки.
Так, тримайте ложечку.
Приступимо до цього процесу. Ось так от.
Просто викладаємо.
Поки викладемо на тарілочку, потім на дечку, так викладемо?
Так, так.
Може, ще бачу, треба додати. Ну, зараз подивимося фаршу, правда, розподілимо, щоб вистачило нам.
Так, щоб розподілити, да, на все.
Ось таку страву сьогодні приготуємо разом із молодою господиною, якої в арсеналі є чимало рецептів страв, правда?
Так.
За давніми рецептами.
Ну, вони не мої. Це моїх предків, моєї прабабусі, бабусі, мами.
Угу. Які любили готувати, правда теж?
Так, так, звичайно.
Ось.
Беремо дечку,
Ось.
наші човники.
Можна ще додати. Так, і посипаємо акуратно сиром.
Для родини з 3 чоловік, я думаю, вистачить.
Я думаю, теж достатньо буде, правда?
Так, всім вистачить, всі наїдяться.
Вони, до речі, ситні будуть, апетитні.
Да. На вечерю дуже чудова страва.
Корисна, смачна, поживна. Ось так от. Ну що, будемо відправляти. І скільки часу вони будуть пектися?
Так, будемо ставити. Я думаю, півгодини, хвилин 20.
20-30 десь будуть пектися і можна тоді буде споживати.
Да. Їм достатньо буде.
Ну, ось так. Ось такі от човники по-житинськи ми і приготували сьогодні. Ну що ж, хай печуться, а через 20-30 хвилин ми спробуємо їх вже скуштувати. Кабачки фаршировані. Кабачки помити, обрізати хвостики та розрізати навпіл. Ложкою обережно вийняти серединку, порізати її кубиками. Цибулю подрібнити, обсмажити на пательні, додавши порізану середину кабачків. Поперчити, посолити, додати порізаний кріп. Готову суміш змішати із м'ясним фаршем і начиняти половинки кабачків. Після цього викласти їх на деко, посипати тертим сиром і поставити у розігріту духовку. Випікати протягом 20-30 хвилин при температурі 180 градусів. Подавати до столу як гарячими, так і холодними. Пройшло зовсім небагато часу, ось такі от фаршировані човники вже готові. Юлю, на вашу думку, вони вдалися?
Думаю, що так.
Правда? М'яско вже спечене, так?
Так, м'ясо спеклося, кабачки теж гарно пропеклися.
Угу.
Ну, це вибір людини. Можна кабачки їсти, можна залишати лише начинку, так.
Лише начинку з'їсти, так? <laughs> Споживати.
Так.
Ну що ж, дякую вам за ці рецепти і будемо пригощати гостей.
Будь ласка. Смачного.
Легкою і швидкою приготуванні, а головне смачною та поживною буде і печення по-домашньому, або ж горщики, як цю страву іменують у народі. Рецептами її приготування охоче поділиться жителька села Городище Березнянського району Ольга Мешко, яка полюбляє частувати рідних стравами, приготовлених за давніми рецептами.
Для того, щоб нам приготувати горщики, нам потрібно, ми наложуємо інгредієнти, наприклад, картопля, мають інгредієнти всі бути напівготовності.
Готові.
Значить, картопля піджарена, напівготова.
Угу. На олійці піджарена, так?
Так. Піджарена на олії. Ну, звичайно, олія теж треба, щоб була хороша. Ми користуємося олією, я вам вже казала, із нерафінованою.
Не рафінованої, так? Картопельки має бути скільки? Наполовину, так?
Значить, має бути не наполовину, менша половина, тому ми ж далі додамо.
Менше половини, вірніше, так. Угу.
Далі, після картоплі, картопля, квасоля, фасоля із цибулькою і пережареною морквочкою.
Цибулькою і з морквою.
Це все в нас підсолюється, приперчується, і ми тоді її відправляємо у наші горщики. Тоді додаємо пережарені реберця. Реберця теж мають бути піджарені на півготовності. Так, ось так. Далі додаємо моркву, фасоль і цибульку.
Цибульку. Всього по чуть-чуть, щоб вистачило, правда ж, на горщик.
Ну, щоб вистачило нам на цілий горщик, тому якщо щось нам не додається, то ми додаємо зверху.
Угу.
Можна додати.
Угу. І грибочки.
І грибочки, які відповідно заздалегідь замочені. Грибочки мають бути білі. Ось бувають такі ціленькі, гарненькі.
Ну, і порізали шматочками.
Порізали ми шматочками, бо у нас були дуже великі грибочки. До речі, цього року грибів було, да, на жарти.
Вродило, правда ж? Угу.
Ось тоді додаємо листочок по листочку лавровому. І в нас залишилась картопелька, в нас залишилось місце для того, щоб...
Ще. Угу. І можна ще картопельки додати.
І можемо додати ще картопельки, щоб наш горщик був більш-менш заповнений, але не повністю заповнений.
Заповнений, правда ж?
Має бути такий до вінчиків.
Угу.
Ось так.
А сир, помідор, бачу, помідор лежить, чесничок. Це ми будемо потім заправляти.
Це вже коли... Да, це ми будемо потім заправляти. І ось це все, що ми зробили.
Угу.
Я хочу трошки ще підверх поперчити. Так, трошечки підсолимо для смаку.
Посолити треба чи ні?
І заливаємо кип'яченою водою, щоб нам скоріше.
Дійшли горщики.
Так.
Водички має бути скільки?
Водички має бути поверх картоплі, щоб вона покрила картоплю, і закриваємо кришечками і відправляємо до печі.
Ось так якраз уже піч вигоріла. І скільки часу, Олю, мають постояти у печі горщики?
До 40 хвилин. Тоді ми ще посипаємо, у нас є відповідні інгредієнти. Сир тертим, помідорка і чесночок.
Тертим сиром, помідор. Угу.
І тоді даємо 5-10 хвилин, щоб це все наситилось, і подаємо до столу.
Ось так от можна приготувати отакі от горщики по-городищенськи. <laughs> Так що, якщо вас зацікавили рецепти приготування усіх страв, заходьте на сайт телеканалу РТБ, передача «Азбука смаку». Печення по-домашньому. З вечора замочити квасолю та гриби, зранку відварити їх до готовності. Підсмажити на олії цибулю з морквою, окремо реберця, на іншій сковороді картоплю. Всі інгредієнти мають бути напівготові. Після цього на дно горщика викласти картоплю, квасолю, цибулю з морквою, посолити та поперчити. Далі покласти реберця, порізані шматочками гриби, лавровий лист. Знову посолити та поперчити, залити суміш кип'ятком та поставити до печі на 40 хвилин. Потім додати чесник, порізаний дольками помідор, натертий сир і відправити до печі ще на 5-10 хвилин.